Значить, як ми будемо ділити?
Як?
Оце мені, оце тобі.
Мені, мені, мені.
От. Оце знову мені, і це мені, і оце мені.
Зібрала все, що татко просив, все, що в мене було, завтра переберемо у нього. Усім доброго раночку. Це наступний день, 8:30, я зібралася до татка. Взяла весь інструмент, переклала з відра в кульочок. О, важкеньке. Зателефонувала, говорю, таточко, відкрий фірточку, вони також закриваються. Говорить, я вже на вулиці, приходь, чекаю тебе. 8:30, він уже на вулиці працює вовсю.
А, давай ми
Друзі, прийшла, накинула кофтинку.
пчеловодство давай кончимо.
Пчеловодство?
Да.
Яке пчеловодство?
А ми балакали за воду серебрите.
Ти хочеш щось? Да. А ти що, дивився відеоролики?
Серебряну. Так, дивиться, я не помню, от, ну я знаю, що это. У нас розговор був за тумблер, фази міняти,
Ну,
полюса міняти.
да.
І як я шукав оцей тумблер, оце він. Ось дивися, бачиш, оце ось сюди плюс і мінус.
А, да. А, щас я трошки людям скажу, бо не всі дивилися про бджілок. Ці відеоролики про бджіл не дуже популярні.
Ну, оце хто заінтересований, як серебрити воду, і щоб постійно однаково електроди згорали, тому що вони горять мгновенно.
Да.
От. Так треба іменно такий думблер, щоб міняти полюса.
Угу. Угу. Це татко срібляний мідяник розпоров, зробив два електрода срібла і для бджілок у воду опускав, обогащав сріблом, а потім бджілкам давав пити.
Ну.
Це хто не бачив відеороликів про бджіл, він там цікаво розповідав. І оцей тумблер можна зробити отакий апарат, <laughs> що продається за гроші.
За серебро у мене був справочник, я не знаю, де я його дів, ту книжечку. Там багато кое-що написано.
Угу.
Серебро, якщо в тебе є кусочок серебра, то ти можеш укинути у якусь ёмкость. От, не надо, это просто обогащать, щоб пчолка метод.
Да.
І притом, якщо обогащать, так і на ноги там прикладують, на виразки, і...
Папа, ми колись купили апарат, помниш, реклама пішла, дуже корисний апарат, два електрода срібляних ми у воду опускали, в електрику вмикали, вода насичувала сріблом, і ми пили, типа все оздоравлюємо, привіт.
Що я вдівати? Ну,
Мерзла, як зайчик такий.
зараз на електричку, я не знаю, що це буде, чи до
Ні, кофтинку накинь, світер не треба, є що то змійка? В тебе ж є спортивна. На футболку просто спортивну кофточку, потім в пакеті кинула, то мама до Харкова їде, не знаю, що одягати.
спортивні.
Ми прийшли на пінали дивитися, а розмовляємо то про бджілок, то про те, що похолодало.
Холодно.
Я також кофту вернулась, накинула, змерзла.
Вітер, холодно. Ну, де Аня дивилася днем 26, але все одно воно вітер.
Ага.
Тим более, що, наверное, вдіватися треба.
Ну, вже 9 ранку, мам. Так, рівно 9, через минутку буде. Татко дістав всі інструменти, про бджілок ми вже поговорили, всі зрозуміли. І зараз татко буде робити два комплекта на два пінала, свій і мій. Щоб коли він до мене приходить, ми не бігали, не шукали отвертку, пласкогубці, якийсь там пінцет, бо щось поламалось, треба дістати. Щоб все було готове в пінали. Відкрив і все там, рулетка, ізоленту, так треба покласти, навіть крейду треба кусочок покласти, бо взагалі завжди шукав. Він дістав весь свій інструмент, оце що в нього є ключики, і будемо вибирати. Я принесла свої.
Значить, як ми будемо ділити?
Як?
Оце мені,
Мені, мені, мені.
оце тобі. От. Оце знову мені, і це мені, і оце мені.
<laughs> Папа, ну ти хитрий. А потім я твій ящик заберу, а свій залишу тобі.
Мені треба, щоб всі рожки були, щоб вони були еті, по два штуки.
Ага.
Є же ж болт, його треба держати, а гайку треба крутити.
Угу.
І от это кожного ключа должно бути.
Чи чути, друзі, вітер просто здуває. Мабуть, в диктофон так задуває.
А на пінали дивилась.
А, вони, я б глянула, а людям забула показати. Коричневий колір він пофарбував. Отакі. А що це? Потьоки, он дивися, як...
Та то всередині там буде бардак такий, що ете.
<laughs> Тут, ну да, гарні, ой, красиві чемоданчики. Це ж потрібно було так зробити.
А де чий, я не знаю. Оце, мабуть, твій.
Да, менший, я бачу, він трошечки менше.
Ага, оце твій.
Треба написати Іра Володя, щоб мене плутали. Це шоколад фарбу я брала.
Отак от. А в мене тут трішки одірвало, он приклеялось.
А, ну нічого страшного, да, нічого. Нічого.
Ну, воно буде ще страшніше.
Ну да, в пилюці постоїть в підвалі, зовсім запилиться. Ага, навіть він не може не закрити, не відкрити. Це молотком буду так цокать.
Ну, надо этот, не надо слабше, потому що отак возьмеш, а воно відкриється, хай лучше так.
Да, да. Друзі, я відкрию, не буду <laughs> закривати.
Я то можу зробити слабше, там два рази тернуть.
Ні, та не надо. Я інструмент все одно собі візьму, отвертку з рулеткою та молоточок, що мені необхідне, а те все буде лежати в чемоданчику. Валіза, в валізі. Угу. О, бачите, як швиденько. Один раз цокнув і відкрився. Так, складаємо, несемо туди, па і складаємо.
Та зараз я розсортирую, а потім
<laughs> Накладемо багатство Карибського моря. Наскладіруємо, що мало не покажеться. Оце інструментів. <laughs>
почнемо з самого маленького.
З самого маленького починаю. Всі ключі пронумеровані. А маленький який? 14 чи 7? 8.
Це ось 7 у мене є. 7.
Буває, прямо на подвір'ї електрокоса ламається, пила, і не хочеться йти додому. Потрібен там один ключик підтягнути, а його нема, друзі. І приходиться або пішки, або на веломашині.
Ох, йоп.
Я не збігаю, бо 4-5, дивіться, який малесенький.
4 і 5. <laughs>
Тому що я не знайду у нього тут ні одного ключа, ні одного інструмента. А так буде в мене. Я думаю, вже всі зрозуміли, для чого ми це робимо. І чому татко зробив такі два пінала чудових. Як шашликом пахне з аквапарку. Па, ти чув, як цілими днями з аквапарку шашликом пахне? Чи ти не чувствуєш?
А, то від тіля тянуло. Ми ж там стояли, щось там балакали.
Да.
А, это, кажу, чи похорона, чи що. А ти кажеш, які похорона, як від тіля шашликом пахне.
Да, да.
А тянуло то від тіля.
Аквапарк, да. Да, там готується шашлик зранку до вечора і продається.
Ну, звісно, це як я робив біля нас, стояв армян.
Да.
Вот. Гога. И все время этот. Кузьмич, Кузьмич, я знаю, что у тебя <laughs> денег нет. Це він зі мною балакав. Ти давай
Ага.
Ти колбаску купив?
Да.
Сердельки? Давай сердельки, я тобі заделаю безплатно.
Шашличок, да, з ковбаски.
Ні, кажу, я їхав і на дороги знайшов гроші, так що я... Так, ключ такий. Штамповка. 8, 10, 9, 11, 8, 10,
Оце довго він буде перебирати так.
8, 10,
Один поломаний.
8, 10. Тут лишніх буде дуже багато. Якщо вони тобі нужні, ну тільки мені треба, щоб ти в той ящик не насипала все.
Та ні, не нужно. Да, да.
Бо в ящику теж ж почнеш.
Щоб всього по одному екземпляру.
9, 11,
Тож я принесла всього цілий кульок, а де він? А, він уже все висипав.
9, 11, 9, 11,
Ось моя рулетка. Тут всього і пласкогубці були, я не пам'ятаю, там навіть ножик он мій я взяла. Думаю, нехай все лежить в пеналі, щоб не бігати.
8,
Ножик він дуже часто просить, постійно потрібен. І я говорю, не змішуй своїм, що не потрібно, я заберу.
10,
Він говорить, та я тобі зайвого дам скільки хочеш. Ну ладно, я дивлюся, що ось отвертки мої він змішав сюди. Оце жовтенька моя <laughs> зверху тіша.
12,
І, звісно, що.
10, 12, 10, 12,
Ну, він то й краще дасть, ну мені щоб і так валялось, і в чемоданчику лежало. Так, ну нехай він перебирає, а потім ми підійдемо, коли він уже складе.
10, 12,
І почнемо складати пінали.
12, 14, 12, 14, 14, 17, 14,
Ну, тут ціла алгебра.
так, 13, 13, 15, 13, 14.
Папуль, ну що, я піду додому. Піду додому.
Та я піду кушать.
А що ти кушатимеш? Тебе є що?
Та щось найду я.
Тепер уже як будуть заповнені оці пінали, тоді вже подивимось, з татком погуморим, поспілкуємося, він похизується, покаже, що він тут наклав, розкаже. Ну, це він уже додому мені привезе їх, мабуть, а можливо, замкне гарненько та принесе вручну. Або мене покличе, щоб я прийшла сюди.
Так, це у мене буде. Ух ти, клас! А я хвилювалася, що в мене одна отвертка, треба ще купити. Пап!
Тебе. Ось оця отвертка. Всестороннє развита, бачиш.
Ага, гарно, що ти показав, бо я життя прожила і не знала б, що вона <laughs> витягується. Хоча ж бачила такі, звісно.
А то твоя?
Ні, в мене одна жовтенька.
Бо я знаю, що я вроді б то купував коли.
Моя ось.
А?
Моя ось.
Ага, я її трішки відклепав, вона була погнута.
Класно. Па, ну тепер ми телевізор зможемо відкрутити.
Да.
От як класно, тепер у нас все є. Та да, принесла трошки, а понесу додому <laughs> ціле багатство.
Та ну я ложу так, щоб вдруг щось робити, щоб все тут було.
Пану, воно мені залишиться.
Конечно. І оте прийдеш, забереш, як я на кладовище відвезете.
Хорошо. Не надо. Не хочу про це говорити. Це нехай в тебе стоїть.
О. І отам за гаражом тільки ти знаєш, більш ніхто не знає.
Секретик, да. Відкрию, заберу.
Ну там, конечно, если толковий парень, там же ж електродвигателя автомобільні, а вони йдуть на сварку, на полуавтомат.
Я шучу, друзі. Угу. Угу.
Вот.
Угу.
Парня треба такого, щоб він був рукастий.
Руками.
Все готове. Циркулярки є, інструмент є.
Угу. Ага, все, друзі, таточка піде кушать, на пельмешики сказав, прийде пізніше.
Так, я яких тобі пласкогубців накидать, тому що тут у мене дуже багато лишніх. Дивись, що робить.
Ну, та одні два положи, що лишні. Да.
Ну,
О, диви, які гарні. І малесенькі, є якісь малесенькі?
ось і ще лучше. Отакі.
Да, все, хай буде. <laughs>
Так, мені треба кусачки.
Ага, кусачечки.
Оце тобі не нужне.
Не нужно, в мене кусачки десь були.
Воно і мені не нужне, це двигателя треба робити. Так, це прочна отвертка треба.
Раніше і машини ремонтував, і двигателя, друзі. Ті машини, які вже не підлягали ремонту, йому приганяли, і він з них складав, і вони їздили найкраще. Але обучав водіїв з самого нуля, тому що як змудрує що-небудь, приходилось розповідати, як працює механіка.
Ось оці я положу, вони тут ось кусають проволоку.
Ага.
Та вони, мабуть, всі кусають.
А тут ні. А, ось теж.
Ну, там же є, да.
Ну, нехай.
Та хай, да, передумаєш, потім прибереш. Все, друзі, він зараз піде кушати, а я йду працювати. Роботи багато. Збирати врожаї, консервувати, їсти приготувати. А до них пізніше прийдемо.
Давай я тобі оцю отверточку маленьку положу вдруг. Ох ти, господи.
Поломана.
Та ні, не поломана, а дуже ж маленька.
А, ну, подумай ще. Все, друзі, ходімте, бо ми звідси не підемо. Тут цікаво. Ой, кофтиночку ж мою забрати забув.
А в тебе попка є?
Десь була, да.
Була, да.
Я подивлюсь. Хтось стукає, гримить. Хто там до нас прийшов? Хто до нас прийшов, стоїть тут, мучається. А! <laughs> Привіт, упридане мені, ура!
Скриню тобі приніс, у придане.
Треба заміж йти, точно, тепер є валіза.
Привіт, привіт. І народу привіт.
О, привіт, привіт, таточка.
Інтересно, як мені узнати у них, чи скучили вони за мною, чи ні.
В коментарях почитаєш, що ти знатимеш, хто.
Ай, я й досі не можу навчитися коментарі ті.
Ага, забувається. Па, куди? Зібралися в хату, телевізор я хочу зняти, бо я його не переглядаю, він висить 20 років. Вон уже зняли, отут висіла тарілка. І телевізор треба прибрати, бо я не люблю.
А ти знаєш, я своїм уже работал, на сонці постояла скриня.
І що?
І що получається? Получається то, що мій замочок розслабився.
Та ти що?
Твій ще этот, а, не то.
Треба молоток нести.
Не надо, не надо. Я вже і твій послабшав. Ну не до такої ж степени. Де вона?
Все, відкрив.
А моя відкривається, блядь.
Так, це надо. А так, відкривається. Оце я курочкам приготувала. Так.
Оце все зроблено для того, щоб у тебе все було своє. Молоточок я тобі отполірував, дивись.
Ух ти!
І змазав його. О, заклинив, щоб не тот. Все, в себе буде все в порядку.
А чому він такий чорний?
Чорний?
Да, ти що, пофарбував?
Ні, я його просто змазав мастикою, щоб не тот, щоб не ржавів. Я ж отшліфував його, а потім взяв, змазав.
А, так я бачу, і ручку отшліфував їм.
О. Ну, дерев'ячку я не став міняти, тому що ця теж хороша.
Отверточку тобі розборну, двохсторонню, от.
Ой, саму найкращу вибрав.
Хай у тебе вона буде.
Хай буде.
Вот, ножик, ножик. Вот, отвертки всякі. Тут і твої, і мої. Я не знаю. Оце, по-моєму, твої, да?
Да.
Не помню, не помню. Яка разниця? Ось широка тобі одна, що мало ли що там этот. А ось оце я положив. Тоже болгарку крутить. Ну, може, ти її і не пользуватимешся. Ну, все равно хай ключ лежить. Оце треба змазати. Кусачки.
Кусачки різати, ну так.
Ну і ключики всі.
Та скільки хочеш.
І для велосипеда тобі положив ключ.
Та в мене таке щось є.
А?
А, то мій ключ.
Ну, при горю можно работать этим инструментом.
Угу.
Таким інструментом я собі машини складав.
Ну, ух ти.
Здорові машини.
Реліквія.
Я як куди йду на роботу устраиватися, а впереді мене побіг сіксот. І начальнику: "Товариш начальник, отакий парень, блядь, він машини сам робить, все сам робить". От. А той на ус намотав, я приходжу, і він нет, щоб мені новеньку дати машину. <coughs> Він, он під забором рама стоїть. Зробиш, будеш робити. І я тільки за всю свою жизнь получив, значить, МАЗа, і то я десь года 8 одробив, і в мене його забрали, фірму розігнали.
Угу.
Вот. Потім ще що. А потім же ж Като прийшло.
Угу.
Ну, за ним я не їздив, воно само сюди приїхало. І то я на Катові, этот. Ну, Като машина хороша. Ну, вона, скотина, чуть мене не вбила. А оце перерубало мені этот.
Да. Угу.
Так що модифікація погана.
Да?
Погана модифікація, тому що
А.
всі 30-тонні крани, всі вийшли со строя. Тоді ж був Совєтський Союз.